Шановні друзі, ми продовжуємо 40 днів молитви та роздумів про заключні події на нашій землі. Сьогодні у нас п'ята тема, яка носить назву «Як ми отримуємо печатку Божу». Сьогодні в студії разом зі мною брат Валентин, і ми спробуємо розглянути цю важливу тему. На попередніх зустрічах ми говорили про те, що таке є Божа печатка. І прийшли до висновку того, що це є вона зосереджена на Божому законі, який відображає Божий характер. І людина, котра прагне шанувати Бога всім своїм серцем, всією своєю душею, Дух Святий їй в серці записує цих 10 заповідей, і вже бажання людини є виконувати цей Божий закон, вже її бажання зливається з бажанням і волею Божою. Ми знаємо про те, що в заключні події перед другим приходом Христа характеризуються складнощами для Божої церкви. І тому з чотирьох кінців землі стримуються вітри, щоб не дуло на цю землю, аж поки цю печатку Божу не отримують всі вірні. Брат Валентин, що ви думаєте, як людина може отримати Божу печатку на своє чоло чи в своє серце?
Ну, згідно того, що ми читаємо, що написано у Біблії, Бог нам відкриває, що як і перша апостольська церква отримала Духа Святого, так і ми кожен день, просячи це в Бога в молитві, читаючи Слово Боже, отримаємо цей досвід отримання Духа Святого. І тому що без Духа Дух нам відкриває Божу любов, Божий характер. І оцей закон, який має бути у нас записаний в серці, без Духа Божого він не відтвориться в нашому житті. Я думаю, що кожна Божа дитина, яка своє життя посвящає Богу, намагається читати Слово Боже, тому що не зразу дається правильна думка про те, що написано, але Дух Святий завжди проводить цю Божу дитину у своєму слові.
Да, дуже дякую. Ви дуже гарно підкреслили про те, що по своїй натурі, гріховній, природній, я людина, я не люблю Божий закон, я йому противлюся, мені так природньо. І я, коли читав уривки з книги Псалмів, я не міг зрозуміти, що псалмист каже, я роздумую про закон Божий день і ніч, і для нього це насолода. Мені ні, мені здавалося, що закон Божий мене осуджує. Але зміни відбуваються поступово. Коли ти в своє життя запрошуєш Христа, ти поєднуєшся, ти хочеш любити Його волю, ти запрошуєш Духа Святого, котрий робить Христа в твоєму житті реальним, то поступово відбуваються ці зміни, і тобі подобається такий спосіб життя – не порушувати Божу волю. До речі, як на мене, то Ісус Христос про це і обіцяв в своїй Одній із останніх промов, це Свята Євангеліє від Івана, 14 розділ, 16-17 вірш. «Я вблагаю Отця, і Втішителя іншого дасть вам, щоб з вами повік перебував. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Але його знаєте ви, бо при вас перебуває і у вас буде він». На що, брат Валентин, вас наштовхує оце слово «Дух Святий, який перебуває»? Це одноразова подія, отримати Духа Святого, бути хрещеним Святим Духом, чи отримати Божу печать. Чи це постійна дія, яка має тривати постійно?
Ну, в іншому місці Писання написано, що ваші тіла мають бути як храм Духа Святого. Тобто храм перебуває Дух Святий, то це не одноразова акція. Так же ж? Звісно, це все залежить від нашої волі, від нашої готовності себе посвятити справі Божій. І тому від нас залежить, чи ми дозволяємо Духу Святому жити кожен день, чи ми просто ігноруємо це.
Да, жити чи перебувати з нами постійно. Так. Дуже добре. Цікаво, цікаво. А як це було в житті Христа? Чи можемо ми сказати про те, що Він мав Божу печатку, або чи був він відзначений Божою печаткою, чи був він хрещений Святим Духом? Чи знаходите ви такі паралелі, щоб ми могли наслідувати у цьому Христа?
Ну, здавалося би, Бог в людському тілі, будучи на землі, ну, як Іван Хреститель, який побачив Ісуса Христа, сказав, що мені потрібно від тебе хреститися.
Так.
Але Ісус Христос сказав, що повинна виконатися всяка правда. І Іван Хреститель охрещує Ісуса Христа, і написано, що Дух Святий злився на нього у вигляді голуба. І наповнившись Духом, далі ми читаємо, як написано у Святому Євангелії, що він пішов, Дух Святий його повів в пустелю. І там, де він був випробуваний сатаною 40 днів, не маючи цього духа, не будучи хрещеним Духом Святим, ну, тяжко було би йому у людському тілі ці гріховні такі спокуси, які сатана йому пропонував перемогти.
Дякую. І це правда. Дуже нас дивує про те, що Дух Святий може вести на спокушування, хоча воно мало бути. Рано чи пізно Христос мав пройти це чи інше випробування, і якраз, так як ви добре сказали, він був у людському тілі, йому треба було перемогти не своєю силою, тому Дух Святий йому в цьому допоміг, дав перемогу. Я так розумію, що кожен християнин проходить також свою боротьбу. В кожному періоді, а особливо тих людей, котрі будуть жити перед приходом Христа. Тому як нам прожити оцю кризу, коли на нас прийдуть випробування, чи те, що стосується фізичного життя, чи матеріального, чи соціального, чи духовного, як нам пройти і як Христос вийти переможцем?
Ну, це таке важке питання. Це <clears throat> стосується кожного індивідуально, да? Кожного свої відносини з Господом. І кожен мав би відчувати, в чому потреба його кожен день. Чи в молитві, чи в читанні Слова Божого, чи підкріпленні там якимось іншим, там, в розмові з братами. Ну, різні методи є.
Угу.
І для мене, от якщо я читаю Слово Боже, то надихає мене герой Йосип.
Цікаво.
Тому що він попав в таке середовище, що, сказалось би, що ні читати Слово Боже, ні думати про це. Він був в рабстві. І куча спокус мав, і все рівно він пам'ятав, і він був, так сказати, стійким в цьому.
Угу.
Я думаю, що на сьогоднішній день у нас не менше спокус. І різні спокуси є. Спокуси часу, спокуси матеріальні, спокуси там різного характеру. І якщо ми не будемо в цій зв'язку кожен день через молитву з Богом, нам важко буде, ну, стояти. Тому ми читаємо, що в кінці часу Ісус Христос описує події, які будуть дуже важкі для народу Божого. І ті, які не будуть запечатані Духом Святим, вони можуть не встояти.
Так, саме про це пише Біблія. Дорогі друзі, напевно, ми маємо право покладатись на обітницю Божого Слова, Євангелія від Івана, 14 розділ, про те, що Утішитель зробить Ісуса Христа в нашому житті реальним, і коли Дух Святий буде перебувати в нас, то ми зможемо перемагати так, як переміг Христос. Гадаю, про це варто молитися, про це варто роздумувати, і хай Господь нам в цьому допоможе. Запрошую схилити голови в молитві. Боже Отець Небесний, ми сьогодні роздумували про важливу тему, яким чином християнин може сьогодні отримати хрещення Святим Духом, отримати Божу печатку, чи яким чином Божий характер буде відображений в людині. Ми усвідомлюємо, що в собі внутрішньої сили для цього ми не маємо. І тільки перебуваючи в нас Христос, тільки Дух Святий, про кого ми молимося кожного дня, Він зробить це реальним. І ти знаєш своїх, і ти станеш на захист у час випробування, боротьби і спокуси. Тому яви себе в нашому житті. Про це наша молитва в ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Амінь.